Бляха, кожного разу одне і те ж саме питання. Якого хера ти сюди поліз? Хтось їбеться з проблемами, хтось їбеться з бабами, а ми їбемося з Lifan K P V сто п'ятдесят. Так, у нас сьогодні заміна масла в вилці. Буду міняти в двох, лівому і правому пері зразу. Покажу, як воно знімається. Після зняття всієї трахамудії від пластику вам доведеться зняти тут велике коромисло, щоб дойти до цих двох болтів. Така вставочка. Якщо ви її не знімете, болти ви не скрутите, там просто не вистачить місця для торцової, для тріщотки або для торцової головки. Значить, перо кріпиться у нас на траверсі двома болтами. Ви їх скручуєте, але перо вниз не піде, тому що воно тримається на стопорному кольці. Тут є стопорне кільце, я вже зняв. Вам потрібно буде його зняти, тоді перо піде вниз і ви його знімете. Приступаємо до розбору самої, самого пера. Для цього вам треба буде шестигранник на сімнадцять або торцова головка під розмір сімнадцять, бо тут великий шестигранник потрібно. Варік для розбору по дішману. Йдете на залізний ринок і купляєте так називаємо подовжену гайку ем десять. Отак вона виглядає. Вона ідеально сюди підходить і є місце для ключа. Все супер, потім відкручується. Після того, як ви скрутите верхню гайку, ви можете опустити передню частину штока і вас зустріне шайба. Вона тут розрізана трошки, щоб видно. Для того, щоб е, зняти пружину, зняти направляючу, це трубка, вона йде примерно десь сюди. Тут є тефлонова вставка в цю трубу, і вона тримає, центрує всю трубу в штокі. І далі знизу вже десь звідси йде пружина. Зараз я скручу це все, покажу, як воно йде. Для того, щоб зняти цю трубку, потрібно її подати вниз, і, о, і гайка ця знімається. Зараз зніму, покажу. Так, починаємо розборку.
Основна гайка. Далі потрібно опустити цю трубку. Є сйомник, тут закручується два болта і опускається для того, щоб зняти цю гайку. У нас немає зйомника, будемо руками по хардкору. Опа. Все. Така гаєчка стопорна. Ще раз покажу, що не попало в кадр. Так, далі у нас оп, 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 маслицо. Схоже на флейту вихлопної труби, але тут тефлонова шайба, її бажано не поцарапати. Вона якраз ходить в штоки, внутрі штока нашого. Так, це у нас трубка з тефлоном. І всередині у нас іде ось штока, на якій все тримається. Далі внизу там пружина. Так, це у нас ось штока. І далі знизу йде вже пружина. Щоб її дістати, можна взяти якусь спицю, піддіти. Оп. І далі у нас пішла пружина. Я доставати її не буду. Мені вона не треба вже. Після того, як ви скрутили внутрянку, потрібно злити масло. Масло зливається десь сто п'ятдесят мілілітрів такої чачі. Ми будемо заливати матюлівське десятку.
І у нас в плані зробити пружину трошки жорсткішу, щоб вилка не відбивала до самого кінця і не била по руках. Тому ми вставимо між шайбою і трубою проставку тридцять міліметрів. Як буде відігравати густина масла, невідомо, можливо, треба буде зробити трошки рідше, але це тільки тестувати. На даний момент поставимо проставочку і має бути просто жорсткіше із-за масла, тому що там десятка, і зіжметься трошки пружина. У мене є така вставочка алюмінієва, вона сюди ідеально підходить. В кінці відео я вставлю скріншоти з розмірами, кому буде цікаво. Сюди буде ставитися вже стальна і зверху шайба, контршайба. І далі вже у нас буде основна, основна гайка, яка буде закручуватися. Все, тоді збираємо, заливаємо нове масло. Я буду заливати, мабуть, десь сто сімдесят — сто вісімдесят мілілітрів, враховуючи, що якийсь міліграм залишиться на стакані, якийсь міліграм просто йде в технічні отвори. Тобто десь сто сімдесят буду заливати. Все, поїхали. Дай Бог, після мене ніхто не буде розбирати цю вилку, бо як побачить цю конструкцію, скаже, блядь, що за рукожоп це все збирав, повідбивати би, блядь, руки по самі локті. Маленький експеримент з густиною масла. Два пера, в цьому старе масло, в цьому десятка мотюлівська нова. Зараз спробуємо підняти два штока. Мотюлівське наче швидше випускається. Є вірогідність, що там не десятка, а може бути і п'ятнадцять залите масло. Давайте ще раз. Стоять. Поїхали.
Тести продовжуються. Зараз ми бачимо три стенди, на яких ми пробували виявити найбільш підходяще масло до старого, яке було в вилці. Зліва у нас Матюлівське десять W нове, по центру старе масло, яке було в вилці, і справа Ельф десять W теж нове, яке більш підходило до старого масла. Матюль десять W виявився самий рідкий. Як виявилось, що не всі масла однакові, навіть якщо на них однаково написано індекс десять W. От така штука. Поки на відео йде збірка скутера, я розповім, що нарешті-решт вийшло. Ще на старому рідному маслі я пробував гратися з проставками. В одне перо вставив трьохсантиметрові проставки, а в другому було без. Під своєю вагою продавлював обидва і заміряв максимальний хід. На фото видно, яка різниця. Але коли я встановив проставки і в інше перо, і встановив все на скутер, зрозумів, що це фіаско.
Это фиаско, братан.
Передня підвіска стала дуже жорсткою, робочий хід зменшився майже вдвічі. При екстреному гальмуванні колесо не встигало завантажитися і зразу йде юзом. Тому проставки, на жаль, йдуть у сміття. А в хід йде план Б. Будемо регулювати хід вилки по відбою рівнем масла та густиною. Для цього треба хоч приблизно знати густину заводського масла. Тому, як ви бачили раніше, ми робили тест з осью штока та на імпровізованому стенді з трьома мастилами. Я дуже довго грався з кількістю мастила, я задовбався прокачувати і потім тільки тестувати перо під навантаженням. Іноді встановлював на скутер тестувати вже в реальному зібраному стані. І якщо не подобалося, знову знімав, збирав, заливав іншу кількість мастила і знову по кругу. Як підібрати кількість мастила під себе? Беремо одне чисте перо, заливаємо сто п'ятдесят мілілітрів масла, легше всього це робити великим шприцем, наприклад, п'ятдесят кубиків. Закручуємо його, прокачуємо, підтягуємо стяжку в самий верх та пробуємо максимально продавити своєю вагою.
Стяжка буде своєрідний маркер, яка покаже, наскільки максимально ви його продавили. Поступово додаючи по десять мілілітрів мастила, якщо сильно продавлюється. Потім відраховуємо двадцять дев'ять міліметрів від стакану, бо то є неробоча частина. І дивимося, скільки запасу походу пера до відбою. На фото, думаю, зрозуміло, як змінювався робочий хід відносно кількості мастила в пері під моєю вагою. У вас будуть інші цифри. В мене вийшло при ста шістдесяти мілілітрах мастила запас ходу п'ятнадцять міліметрів до повного відбою. Враховуючи, що пера в нас два, запас ходу можна множити теж на два. Але це сухі цифри. Треба враховувати, що вилка просідає під вагою самого скутера плюс вага райдера. А вже тільки потім можна подивитись, скільки реально залишилося взагалі робочого ходу до відбою. Нещодавно ми з дружиною випадково влетіли в велику яму на швидкості вісімдесят кілометрів на годину. І по руках, як раніше, не вдарило. Стяжка опустилась максимально до тридцяти чотирьох міліметрів, але яма дійсно була глибока. Та сумарна вага наша була десь сто п'ятдесят — сто шістдесят кілограмів, що для скутера, думаю, забагато трохи. Тому, думаю, моя праця дала позитивний результат. Отже, кому взагалі ця тема подобається? Хто болти не з молотка закручує? Спочатку думає, потім робить. Ремонтуємо, вдосконалюємо свою техніку, ділимось своїм досвідом, і тоді люди будуть не боятися самим ремонтувати свою техніку. Більше про неї знати і почнуть економити свої кошти та час. Всім дякую за перегляд, всім успіхів!